Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прокоментував так званий державний переворот, або ж як його називають заколот, який мав би відбутися в Росії на цих вихідних, і організатором цього заколоту був керівник ПВК «Вагнер» Пригожин. Державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що спроба заколоту приватної військової компанії «Вагнер» свідчить про дуже серйозні тріщини в російській владі. Про це було зазначено вчора в етері телеканалу ABC, і про це повідомляє «Європейська правда». Як зазначив Блінкен, ситуація зі спробою заколоту в Росії все ще розвивається. Тобто Блінкен говорить, що можуть бути ще якісь інші події на території Ерефії. Що сказав Блінкен? Маємо Пригожина, який публічно ставить під сумнів саму передумову російської агресії проти України. Уявлення про те, що Україна чи НАТО якимось чином становлять загрозу для Росії. Є людина, яка публічно і дуже відкрито кидає виклик владі Путіна. Ну, я би сказав би такі невеличкі спроби кидання виклику, але вони дійсно були. І, як Блінкен сказав, що такі спроби вони були досить відкритими. Також було підкреслено, що 16 місяців тому, на початку повномасштабного вторгнення в Україні, Путін стояв на порозі Києва в Україні, прагнучи захопити місто, за лічені дні стерти країну з лиця землі. На сьогоднішній ж день йому довелося захищати Москву, столицю Росії, від власного найманця. Не хочу спекулювати, та не думаю, що ми бачили фінальний епізод, додає Блінкен. Також було підтверджено, що представники адміністрації президента США мали розмову з російськими колегами. Насамперед тому, що ми хочемо гарантувати, що Росія розуміє свій обов'язок дбати про добробут американських громадян і нашого персоналу, який перебуває в Росії. Вони зобов'язані це робити. Але є ще інша інформація, так, і Блінкен частково це також підтвердив, що були якраз перемовини з приводу того, щоб вагнерівці і Пригожин не мали доступ до ядерної зброї, тобто так, щоб ядерна зброя не потрапила фактично до рук бандитів. Хоча з моєї сторони різниці між Пригожиним і Путіним абсолютно ніякої немає, що Путін є бандит, але він начебто легітимний і легальний бандит, так, а Пригожин – це якась така субстанція, яка не має якоїсь легітимної влади в Росії. Тому американців дуже якраз занепокоїв цей факт того, можливий факт, що Вагнер міг би захопити ядерну зброю, і було якраз сказано, що Росія, вона має відповідально ставитись до того, щоб ця зброя не потрапила якраз в руки цих таких приватних компаній. Про так званий заколот Пригожина висловився не лише Ентоні Блінкен, про це також декілька слів сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив наступне, що невдалий бунт Пригожина показав, що війна в Україні – це стратегічна помилка Росії. Події в Росії ще раз продемонстрували, що війна в Україні стала помилкою Путіна. Про це заявив, як я вже сказав, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в понеділок під час візиту до Литви. Події на вихідних – внутрішньоросійське питання. Ще одна демонстрація великої стратегічної помилки, яку зробив Путін, коли незаконно анексував Крим і розв'язав війну проти України, заявив Столтенберг. Також було додано, що Росія не зможе відлякати НАТО від підтримки України. Українці розпочали контрнаступ, щоб повернути землю. Чим більше землі вони зможуть повернути, тим сильнішою буде їхня позиція за столом перемовин щодо справедливого і тривалого миру. Російська загарбницька війна проти України має руйнівний вплив і на російську владу. І про це також заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анела Бербок, коментуючи невдалий бунт Пригожина. Тобто і в Німеччині також була певна реакція на ці події. Що тут варто відзначити, що світ, Сполучені Штати Америки і НАТО, вони, в принципі, побачили слабкі місця Путіна, що він не є такою прям незгибною фігурою, так, яку не можна, знову ж таки, примусити до миру. Тобто для України в цьому плані є позитив в тому, що ми маємо велику надію, що те озброєння, яке, до прикладу, західний світ боявся давати, так, українській стороні, що якраз цей страх ось цією подією, він вже зникне в європейців, і ми знову ж таки зможемо отримати як далекобійну зброю, так і західні винищувачі, так, для того, щоб знову ж таки ефективно звільняти українські землі. Тобто, якщо проаналізувати те, що сказав Блінкен, то за думкою, так, Америки ще будуть якісь дії в Росії. А чи будуть вони і коли це може бути, ну, тут не було зазначено. Столтенберг навпаки ж сказав, що ця подія, яка відбулася, вона показує величезну стратегічну помилку Путіна, коли він розпочинав широкомасштабне вторгнення в бік української держави. Але, як я говорив у попередніх відеоматеріалах, коментуючи ці заколоти, які були в Росії, спроби їхні точніше, є дуже багато невизначених питань у цій ситуації, і відповіді на них, я думаю, ми будемо отримувати у подальшому. Ось це, в принципі, такі короткі позиції Блінкена і Столтенберга щодо того, що було на території Ерефії на останніх вихідних. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!